Вітаю всіх, доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятий етап. Ми їдемо до Кривого озера. Звідти поїдемо на Кропивницький. Хочу сьогодні зазирнути в автомобіль технічної допомоги, який нас супроводжує. Що ми тут маємо? Маємо ми тут, по-перше, генератор, який живить наш Starlink, щоб ми виходили завжди в ефір, щоб про нас знали, щоб про нас чули, щоб ми збирали кошти. Далі, що ще в нас є? У нас є зарядно-пусковий пристрій. Якщо у нас сяде акумулятор, ми заведемося і поїдемо далі. Ну, звичайно, подовжувач звичайний. Це в нас велостанок. Е, мені він, він треба для розминки перед гонкою з роздільного старту в Кропивницькому. Ще в нас є тут пара запасних трубок та пара запасних колес, переднє та заднє. В салоні ми маємо радіостанцію. Ось вона, це зв'язок зі мною, щоб водій чув мене, а я його, якщо що. Ще в нас є холодильник, який, з якого я п'ю воду. Ось там він заповнений до кінця. За двісті кілометрів я випивав, випиваю дванадцять фляг. Ну, звичайно, ноутбук, особисті речі. Це що стосується автомобіля. Ну і ще в нас тут всілякі дрібнички. Ваги, контролювати вагу, вентилятор. Якщо вночі вимкнуть світло, кондиціонер не буде працювати, то я його під'єднаю через перетворювач від автомобільного акумулятора і зможу виспатися, відновитися перед останнім, ну, перед наступним етапом. Ну, звичайно, велосипед. Каністра згодиться в дорозі. Така справа.
Туфлі мої. Ну і все, зараз, зараз переодягаюсь, надіваю туфлі. Будемо стартувати. Привіт всім.